Я думаю, що обнуління списків не буде. Це зробити доволі непросто, особливо в частині мажоритарщиків, які пройшли складні випробування і склали цей іспит з позитивним результатом. Я думаю, що емоції вщухнуть. Разом з тим, цілком очевидно, що якщо не ця Верховна Рада, наступна Верховна Рада повернеться до питання або прийде до розуміння необхідності створення тимчасової слідчої комісії, яка б дослідила всі факти, про які сьогодні дуже голосно говорить громадськість, говорять політики, говорять політичні партії. І бажано, щоб подивилися на цю проблему комплексно, в тому числі в частині, наскільки ефективним був закон про вибори народних депутатів. І я сподіваюся, що підсумки такі будуть підведені, результати будуть опубліковані, що буде внесено зміни до регламенту Верховної Ради України, Ради України для того, щоб можна було створити робочу групу, яка б зайнялася питаннями підготовки установчої сесії новообраної Верховної Ради України. Проєкт змін до регламенту підготовлено. Разом з тим, я повинен сказати, що не з усіма позиціями особисто я як депутат згоден, і про це буду говорити під час розгляду цього питання. Бо е, треба було прийняти зміни лише в тій частині, яка стосується нових реалій, е, пов'язаних із тим, що у нас була змішана виборча система, е, для того, щоб сформувати робочу групу.
У мене уточнення все-таки. Давайте припустимо, що а, вони це зробили, обнулили списки. З точки зору юриспруденції, з точки зору регламенту, що тоді відбувається?
Я, е, я виключаю таку можливість, бо якщо, ну, моделювати, що таке рішення буде прийнято, то ця Верховна Рада стара може, на, я як, просто так як приклад кажу, зібратися і прийняти рішення, що е, в вигляді змін до закону про вибори народних депутатів, що народним депутатом е, в разі складення добровільно е, народним депутатом е, повноважень стає той, хто зайняв друге місце. Тому я думаю, що ніхто не піде на ці експерименти, тому що і в даному випадку, я як приклад привів, це також сумнівний експеримент. Я думаю, що не варто вдаватись до сумнівних експериментів, тим більше постає питання, а, а як фінансувати наступні вибори? Хто прийме е, рішення про виділення величезної суми коштів для проведення повторних виборів? Це перше. А по-друге, а що буде з країною? І що буде в країні? Тим більше, що завершується рік, а немає державного бюджету.